Лот номер вісім. Брендові сумки від основа лоту це Sandro і Oakwood. В цьому лоті також одна сумочка шопер від УК в рижому кольорі. Один шопер від Sandro, така культова модель, всі її хочуть, всі про неї мріють. Ще один шопер, такий міні в сріблі. Там є застібка ще така, дивіться, ось так, ось так і ось так. Угу. Дуже класно. Далі наступна моделька в білому кольорі твідова. Є довга ручка. Шикарна. Чорна бархат. Ви можете ознайомитись з цінами, цінами ритейл на офіційному сайті компанії. Рижик, дуже класна, малютка така. І дві срібні. Також є довга ручка. Срібні в кожному лоті по дві одиниці. І наступний бренд. Це також Франція. Бренд називається Oakwood. Ми шукаємо для вас кращі бренди по всьому, по всій планеті Земля. Для того, щоб ви мали кращі товари для свого бізнесу. Тут чотири сумки пуфа, натуральна шкіра, м'якенькі, легенькі. Дивіться, яка виділка. Вони неймовірні. При виготовленні, дублені виготовляють, використовуються натуральні дублячі речовин, речовини. І ще дві, два шопери. Зверху вони на застібці, тут молнія є, також м'якенькі дуже. Два шопери в молочному кольорі та антрацит. Така майже чорна антрацит. І остання, і остання це Соня Рікель. В такому пакуванні. Може бути на подарунок крутий, наближаються жіночі свята. Соня. Тут, до речі, тут заклеєно. Зараз я вам по секретику покажу. Тільки нікому. Ось так. Да? Дуже круто.